Що ти таке вообще, щоб критикувати саму Катю Осадчу? Скільки негативу, погроз, образливих слів, чого вартують тільки її шляпки. Паша як коняка, просто терпить голод. Катя, ти така молодець, але відпочинь, але розслабся. Добрий день! Ви на каналі Тригерна точка. І з вами я, ведуча Катя Марія Лебедєва. Вибачте, війшла в образ. Зараз мені мої дорогі глядачки напишуть.
Не кривляйся, хто ти така, а хто Катя Осадча? Що ти таке вообще, щоб критикувати саму Катю Осадчу?
А я вам відповім, дорогі мої хейтерші.
Ідіть у сраку.
Сама Катя Осадча говорила, що публічні люди, на те й вони публічні, щоб їх критикувати та про них говорити. Публічні особистості в курсі, на що вони йдуть заради слави. Багато артистів навіть платять гроші за те, щоб їх піарили на всіляких скандалах.
Можно я тебя поцелую?
Ну, делай это.
Муа! Муа!
Я ж не збираюсь нікого хейтити. Я критикую і розказую, як воно все є насправді. Подобається вам це чи не подобається, це ваша справа. Але якщо пишете мені, що хто я така, ну пишіть далі. Дай вам Бог здоров'я. Українська телеведуча, дружина українського телеведучого, мама трьох синів, модель, зірка програми «Сільське життя», ерудитка, інтелектуалка і просто класна людина Катя Осадча. І розпочала Катерина свою діяльність вже в 15 років, працюючи як модель. Вже в 15 років вона відправилась в Японію, а саме її столицю Токіо, покоряти модельні вершини. Звичайно, при такому зрості, як 180 сантиметрів, гріх не спробувати цю професію. Але пропрацювавши деякий час, Катерина повертається до України, заявивши, що більше не збирається повторювати подібний досвід. І це зрозуміло. Ми всі знаємо, що модельний бізнес – це насправді дуже непроста та жорстка робота. Виходить заміж за українського депутата, народжує сина. Народивши сина, розуміє, що спокійне сімейне життя – це не її. Вона кар'єристка, вона хоче слави, Хоче світла та камер і мріє про журналістику. На одному із інтерв'ю мені дуже запам'яталась фраза її батька, який сказав: «Катерина мені сказала, що хоче бути журналістом. А я їй кажу: Кать, ну який журналіст? Ти навіть пишеш неграмотно». Знаєте, це дуже яскравий приклад нарцистичного батька, який замість того, щоб підтримати свою дитину в починаннях та прагненнях, її принижує. І от діти саме ось таких нарцистичних батьків все життя заслуговують любов. І не тільки любов своїх батьків, а любов свого світу. Тільки цієї любові їм постійно замало. Вони просто кричать: подивіться на мене, я ідеальна, чому ви мене не любите? І це видно по самій Катерині. У Каті просто ідеальний образ. Образ витривалої, просто сталевої, ідеальної у всьому леді. Вишуканий стиль, чого вартують тільки її шляпки, які удостоєні нагород модних світових видань. Ідеальна манера подачі. Так, вона своя, вона є дуже унікальною, але вона є ідеальною. Тобто образ Катя Осадча склала надзвичайно ідеальний. Сама ж Катя не раз заявляла, що образ її не хвилює. Її хвилює саме професійна сторона її діяльності, як вона веде інтерв'ю, які питання задає. А як ми всі знаємо, прославилась Катя Осадча саме своїми провокативними запитаннями, на які далеко не всі змогли дати відповідь. Згадаємо тільки Ірину Білик, яка просто розбила мікрофон Каті Осадчої, тому що їй не сподобалось її питання. І я тільки можу собі уявити, скільки негативу, погроз, образливих слів в свій адрес отримала Катя Осадча. Але, незважаючи на це, Катя має славу, а головне – народну любов. Як відомо, Катя Осадча заміжня за українським відомим телеведучим та актором Юрієм Горбуновим. Як і всім Чоловікам невисокого зросту, але амбітним, подобаються високі жінки. Це дійсно факт, і не те, що вони їм подобаються, так би мовити, високі жінки дуже є привабливими для невисоких чоловіків, але амбітних. Їм завжди хочеться от покорити цей Еверест. І Юрій Горбунов якраз це зробив. Хоча ініціатором стосунків була сама Катя. Але так повелося, що в суспільстві склалась така тенденція, що висока струнка жінка – це показник статусності та успішності чоловіка. Я ні в якому разі не хочу якось образити жінок маленького зросту. Якраз навпаки, жінки середнього та маленького зросту за статистикою є більш сексуально привабливішими, ніж жінки високого зросту. Але високий зріст – це статус та успішність. В принципі, кожен чоловік біля себе хоче бачити струнку та високу партнершу. Так і Юрій Горбунов. Чоловік дуже амбітний, з комплексом Наполеона, є в нього таке, біля себе бачить струнку, високу, самодостатню, інтелектуальну жінку, і цим дуже задоволений. Я навіть впевнена, що це дуже тішить його его. Та справа не в тому, а справа в тому, що як і Юрій Горбунов, так і Катя Осадча з медійного бізнесу, медійного простору, і вони знають, що це таке, що це за кропітка, тяжка праця. І коли приходять моменти знімання масок, коли якраз потрібна ця сама підтримка і розуміння, вони один одному можуть це надати. І саме тому я вважаю шлюб Юрія Горбунова і Каті Осадчої просто ідеальним. І як я бачу, це дійсно гармонійний, класний союз, і я бажаю цій парі довгого, прекрасного життя. Отже, якщо поглянути на весь образ Каті Осадчої, тут можна констатувати, що Катя у нас такий от істероїд з еліптоїдними рисами, тобто дуже чітка, але з прагненням бути в центрі уваги. Також Катя невтомна працівниця. Дійсно, от дивишся на неї і хочеться сказати, ну, паше як коняка, тому що вона не раз розказувала про те, що її діяльність настільки її поглинає, що їй недостатньо часу для сім'ї і для дітей. Каті Осадчій 41 рік. Вона мама трьох дітей. Але дивишся на неї і, звичайно, диву даєшся. Як вона може бути такою стрункою та підтягнутою? Так, дійсно, це взірець, це ідеал, і багато хто їй писав, що Катерина, у вас просто ідеальна фігура. Так, дійсно ідеальна. А як вона може бути не ідеальною, якщо Катя щоденно несе на собі ось цю ношу, ношу зірки? Так, вона зірка українського телебачення, і вона вважає, що вона має відповідати цьому статусу і абсолютно впевнена, саме тому вона повинна бути ідеальною. І її форма цьому доказ. Та як же вона зберігає цю форму? В першу чергу завдяки раціону харчування. Катя дуже себе обмежує в їжі. Вона обмежує себе і в вуглеводах, і в жирах. Прям жирів вона просто боїться. На одному із інтерв'ю вона сказала, що з жирами я просто от на ви. Хоча зізнається, що дуже сильно любить хліб. І це не дивно. <laughs> Люди, до речі, які себе обмежують в жирах, дуже-дуже полюбляють от булочки, білий хліб. Ну тому що це зрозуміло. Організм потребує енергії, якої йому недостатньо. Катя у нас надає перевагу роздільному харчуванню, причому строгому. Окремо білки, окремо вуглеводи, окремо салатик. І в більшості свій акцент вона робить саме на салати, на різну зелень. Мало того, після 15:00 вона майже нічого не їсть. Так, вона каже, що я собі дозволяю щось, навіть інколи дуже рідко, але дозволяю там ввечері тортик. Але інколи. Загалом для неї це не можна. Тобто ми бачимо, Катя Осадча знаходиться в серйозному калорійному дефіциті. Просто терпить голод. Завдяки от таким от жертвам, завдяки такій от витримці ми бачимо, власне, і результат. Хоча, якщо поглянути на Катю без фільтрів, без макіяжу, без масок, ну, наприклад, фотографії, які вона виставляла в себе в стрічці, на цих світлинах ми бачимо виснажену, втомлену жінку. Звичайно, бути мамою трьох дітей, дружиною і так працювати, як Катя, безперечно, це дуже важко. Але також є факт того, і цей факт на обличчя, що людина вживає мало жирів.
Особливо жінкам. Жінки, почуйте мене, будь ласка. Ви не повинні себе тотально обмежувати в жирах. Жири – це дуже цінний продукт для жіночої гормональної системи. Саме при достатності жирів в раціоні коректно працює жіноча гормональна система, завдяки чому потім шкіра виглядає сяючою, здоровою і зволоженою. Так, наш організм зволожують саме жири та жиророзчинні вітаміни, вітамін А, Д, Е і так далі. Що ми бачимо у Каті? Ми у Каті бачимо зневоднену, зів'ялу шкіру зі зморшками. Тому, на мій суб'єктивний погляд, я б рекомендувала Каті вживати більше все-таки жирів. Це чисто моя думка. Які у мене враження остаточні про Катю Осадчу? Взагалі, по-перше, я дуже горжусь тим, що в українському медійному просторі є такі особистості, як Катя Осадча. Це інтелектуалка, це ерудитка, це професіонал своєї справи. Приклад того, як людина невпинно та безперервно працює над собою. Але мені здається, що у Каті є деяка проблема, а саме заборона, власна заборона на відпочинок. Катя попросту таке враження, що не дозволяє собі розслабитись. Вона постійно знаходиться в якійсь шаленій гонитві, гонитві за славою, за успіхом. І мені, от дивлячись на неї, хочеться сказати: Катя, ти така молодець, але відпочинь, але розслабся. До речі, така проблема є дуже у багатьох, зокрема українських жінок. Заборона на власний відпочинок. От я постійно маю працювати, постійно маю бути в тонусі, постійно маю бути ідеальною. Ні. Можливість та право на розслаблення і відпочинок ви також маєте, повірте мені. Я вас всіх люблю, цілую. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь. До наступних зустрічей!